Панночка вибрала собі в прислуги Устину. Увечері кличуть: іди до панночки розбирати. Увійшла, а панночка стоїть перед дзеркалом і вже все зриває із себе. Де се бігала? Швидше мене розбирай, швидше, я спати хочу. Я розбираю, а вона все покрикує на мене. Та хутче ж бо, хутче. Кинулася на ліжко. Роззувай. А вмієш ти волосся завивати? Питає. Ні, не вмію. Боже мій, горе моє, яка ж вона дурна. Іди собі. Дівчата вже мене дожидають. А що, Усте, що, сестрице, яка вона, голубко? Що їм казати? Дурна я, кажу дівчатам, бо не вмію кіс ізвивати.